Zdrowie. Aha. A ty co drugiego? Zdrowie. Ale jak silno tak zaraz, zafiksuj. Tak, trzy, dwa. Не вийшло щось. Примазав. Це не просто. Так, продовжуємо. Давай, все. Три, два, один. Заждіть, дивіться, зараз. це було непогано, але зараз тобі покажу, як треба бити. Диви. Три, два, один. І чорт? Не погано, друже? Молодець. Але дивись на це. Три, два, один. Гаразд, Це було потужно. Братан, може тобі вже досить? Все нормально. Давай.